Небесний Отче, джерело всякого світла і добра, я приходжу до Тебе з відкритим серцем, прагнучи наповнитися Твоєю безмежною любов'ю. Ти полюбив мене ще до того, як я пізнав Тебе, і через Ісуса Христа Ти викупив мене і дав мені нове життя. Сьогодні, Господи, я хочу спочити в Твоїй присутності, відчути тепло Твоєї любові і мир, що перевищує всяке розуміння. Нехай моє серце буде утверджене в упевненості, що Твоя любов вічна і незмінна. Люблячий Отче, вилий на мене свою любов, немов ріку живої води, яка очищає, оновлює та зцілює мою душу. Нехай Твій Святий Дух живе в мені, просвітлює мої думки, зцілює мої рани і наповнює серце радістю та надією. Навчи мене бачити світ і людей Твоїми очима, любити без меж, прощати без умов і служити зі смиренням. Нехай моє життя буде відображенням Твоєї благодаті та знаряддям Твоєї любові в цьому світі. Господи Ісусе Христе, Ти – досконале виявлення любові Отця. Ти поніс мої гріхи і біль, простягнув свої руки, щоб обійняти весь світ. Допоможи мені ходити поруч із Тобою кожного дня, складати біля Твоїх ніг свої страхи, сумніви й тягарі. Укріпи мою віру, щоб я залишався вкоріненим у Твоїй любові, і нехай Твоя милість тече через мене, приносячи втіху, світло і надію тим, хто поруч. Всемогутній Боже, я підношу до Тебе своє серце в подяці та хвалі. Нехай усе моє життя буде піснею слави для Твого імені. Зроби мене каналом Твоєї любові у моїй родині, у церкві та всюди, куди Ти мене пошлеш. Дякую Тобі, Господи, за любов, яку ніщо не може зруйнувати і ніщо не може відділити. У Твоїй присутності я знаходжу силу, мир і справжню радість. Тобі нехай буде слава, честь і хвала нині й повіки. Амінь.